Ось із цієї баби Яги розпочалося незвичне колекціонування вінничанки Ліни Коваленко. Жінка каже, першу відьмочку їй подарували друзі. Іграшка одразу припала їй до вподоби. До того ж, бабця кумедно гойдалася на стільці та моргала очима. Симпатична фігурка підштовхнула Ліну Коваленко до колекціонування. Відтепер, куди б не їхала, жінка розшукує і привозить сувенірних відьмочок. Є екземпляри з Німеччини, Польщі, Болгарії. Вінничанка зізнається, у квартирі залишила тільки найулюбленіших бабусь. Решту відвезла на дачу. Колекціонерка говорить, у забобони не вірить і з цими іграшками почувається спокійнішою.
Ничем таким я не занимаюсь, это просто чисто коллекционирование. А то, что оберегает, наверное, оберегает все-таки. Если в это веришь, то, конечно, оберегает.
У колекції Ліни Коваленко відьми з паперу, пластику та тканини. Ось ця глиняна привезена з Полтави, ця у ситі з Буковини. Вінничанка говорить, спочатку друзі та рідні просто привозили нові екземпляри для зібрання, потому дехто почав і собі колекціонувати відьмочок.
И благодаря ее хобби я вообще тоже увлеклась <laughs> этими же игрушками.
Тепер для подруг найкращий подарунок – нова лялька. Особливо, коли подарована бабця має свою особливість. Ось ця просто над дверима, вірять подруги, боронить дім від усього лихого.
Охраняет дом, бережет дом, детей, здоровье, благополучие в семье. Очень классно.
Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, п'ятий канал.